Роман Фещак. Осіннє царство. Читає автор. Осіннє царство позіхає тихо, сонливий подих втомлених ґрунтів. І на прощання з вітром пісню щиро співає знов засмучено мені. Опале листя в'ється в вільнім танці, встеляє землю, зрошену дощем. Воно лежить, шепоче, мов коханці. Для інших це лиш шелестливий щем. Дерева, наче статуї, застигли, могутні велетні давно вже сплять. Їм не страшні цілунки снігу й криги, вже до весни вони не зашумлять. Прощальні сльози в золотавім диві востаннє змочать втомлені ґрунти. І осінь щезне в попелястім димі, щоб уступити місце для зими.